Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я разом з вами хочу приготувати дуже смачний і дуже швидкий рулет. Він готується на основі бісквітного тіста і мінімум інгредієнтів. Спочатку я збиваю міксером два білка, трішки сіль додала і потроху додаю сто грамів цукру. Коли білок ось так залишається на вінчику, значить він вже добре збився. Сюди я додаю два жовтка і також перемішую все міксером. Одну чайну ложку розпушувача я змішала зі ста грамами борошна і потроху додаю в тісто. Знову все перемішую, можна перемішати лопаткою, але я все роблю міксером. Пергамент застілила на противень і духовку вже включила сто вісімдесят градусів. Готове тісто виливаю на противень та розподіляю лопаткою по всьому противню. Завдяки такому тонкому шару тіста дуже швидко бісквіт випечеться. Буквально займе сім хвилин і можна вже виймати готовий бісквіт. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів хвилин шість-сім. Готовий бісквіт, поки він ще гарячий, я його завертаю ось так от в трубочку за допомогою пергаменту. Я, бачите, поклала пергамент і потроху завертаю, щоб він прийняв форму рулету. Залишаю так вистигати, а тим часом буду робити крем. За основу я сьогодні візьму варене згущене молоко, мені знадобиться три столових ложки. Викладаю в ємність три столових ложки згущеного молока. Сюди ж додаю буквально три-чотири столових ложки молока і перемішую міксером до однорідної маси. Крем виходить дуже гарний та однорідний. Сюди ж додаю волоські горіхи, їх потрібно подрібнити ножем, як я це роблю, або можна перемолоти теж в блендері до такої дуже мілкої структури. Але я хочу, щоб трішечки попадались кусочки, тому я це роблю ножем. Горіхи я додаю до крему і перемішую до однорідної консистенції.
Готовий крем я намащу на бісквіт. Повністю розподіляю по всьому бісквіту. І так як він дуже солодкий, цей крем, я хочу додати якоїсь кислинки. Тому тонким шаром я викладаю варення з чорної смородини. Вона придасть кислинку і бісквіт не буде дуже таким приторно-солодким. Готовий бісквіт я завертаю у рулет і залишаю на дві годинки, щоб він пропітався кремом. Тим часом я роблю ганаш. На водяній бані розтопила чорний шоколад, додала три столових ложки молока, ось так потроху помішую, для того, щоб повністю розчинився шоколад і була однорідна маса. І поливаю гарячим шоколадом рулет зверху. Розподіляю повністю по всьому рулету. За бажанням зверху можна посипати ще трішечки горіхами. У мене залишилось небагато волоських горіхів, і я зверху ось так от посипаю готовий рулет. Тепер треба трішки почекати, щоб застиг шоколад, і можна заварювати чай та пробувати на смак. Ріжеться він дуже легко, тому що бісквіт дуже ніжний, начинка теж. Гарний ззовні, гарний в розрізі. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати за таким рецептом, тому що це дуже швидко і дуже смачно. Дякую всім за перегляд і побачимось в наступних відео.